Філіппіни відомі не лише своїми красивими природними ландшафтами та островами, але й гостинністю їхнього народу та міцними сімейними зв'язками. Родина вважається основою філіппінського суспільства. Люди дуже поважають своїх батьків та традиції. Там діти часто залишаються зі своїми батьками навіть після повноліття. Але що станеться, якщо ця культурна риса буде доведена до крайнощів? Що якщо батько ніколи не захоче, щоб його дитина залишила дім? Сьогодні ми поговоримо про один із найжахливіших та найбільш відомих злочинів у Філіппінах – кабадінгову різанину. Психологічна та соціальна значимість цього випадку не зменшилася навіть через шість десятиліть. Це темна історія справжнього кохання, розбитого серця та ревнощів. Увечері вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року чотири постріли пролунали у будинку на вулиці Запоте у містечку Макаті. Дім належав сім'ї Кабадінг. Увійшовши до кімнати, звідки пролунали постріли, поліцейські почули істеричний голос, який кричав їм відкрити двері. Вони увімкнули світло і побачили, що вся кімната була у крові. Тіло пані Асунсьйон Кабадінг, схоже, блокувало двері. З того, що вони могли побачити, її було поранено у груди та живіт, але вона все ще дихала. Асунсьйон прикривала собою свою доньку Лідію, яка у свою чергу лежала на трупі свого чоловіка, доктора Леонарда Квітангона. Патріарх сім'ї Пабло Кабадінг теж був знайдений мертвим на кривавій сцені вбивства. То що ж могло спричинити таку трагедію? У тисяча дев'ятсот шістдесятому році тридцятип'ятирічний доктор Леонардо Квітангон повернувся до Маніли після шести років за кордоном. В університеті Санто-Томас він зустрів двадцятитрьохрічну Лідію Кабадінг, студентку медичного факультету. Невдовзі вони почали зустрічатися. Ходили в кіно, на баскетбольні матчі. Леонардо відвіз Лідію додому, щоб познайомити зі своєю сім'єю в Санта-Месі. Лідія була скромною та милою дівчиною, але щось було дивним в її поведінці. Вона рідко розповідала про своє життя, свою сім'ю чи дитинство. Ніколи не ділилася приємними спогадами. Лідія дуже нервувала, коли гуляла із Леонардо допізна. У паніці вона часто казала: «Я маю повідомити про це мого батька», і поспішала додому. Сім'я її хлопця Леонарда згадувала, що вони пояснювали це культурною особливістю.
Окрім того, Лідія була єдиною дитиною, тому батьки надто сильно піклувалися про неї. Але брати Квітангони часто дивувалися з надмірної суворості Пабло Кабадінга, батька Лідії, який був відставним поліцейським. Він відвозив її до школи і забирав відразу після занять. Окрім того, Пабло погрожував арештувати хлопців, які дивилися на Лідію. Він мав владну, авторитарну манеру поведінки, типову для офіцера поліції Маніли. Оскільки Лідія мала складати іспит на отримання ліцензії доктора, Леонардо, будучи професором, хотів допомогти їй підготуватися. Він часто приходив до їхнього будинку, і здавалося, що її сім'я добре ставилася до нього. Одного разу Кабадінг сказав йому: «Я буду з тобою відвертим. Жоден із хлопців Лідії не протримався в цьому домі й десяти хвилин. Вони мені не подобалися, і я їм про це казав і змушував їх піти». Потім він додав, поклавши руку на плече молодого лікаря, «Але ти мені подобаєшся. Ти хороший чоловік». Мати Лідії, сорокап'ятирічна Асунсьйон, була втіленням покірності. Асунсьйон розмовляла лише тоді, коли їй дозволяв чоловік, а він вів себе так, ніби його слово є законом. Пабло Кабадінг був чудовим чоловіком. Від нього віяло мужністю та силою. Він акуратно одягався, любив молодіжний стиль, прикрашав будинок своїми фотографіями і у свої п'ятдесят виглядав молодшим за свою сіру мишку дружину, яка насправді ж була на два роки молодша за нього. Коли Лідія склала іспит на отримання ліцензії, пара попросила дозволу у Пабло на одруження. Кабадінг висунув дві умови – щоб весілля було пишним і щоб було сплачено п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Молодий лікар сказав, що не може дозволити собі пишне весілля. Пабло було все одно, він пожав плечима і сказав, що без грошей не буде шлюбу. Леонардо провів декілька шалених тижнів, збираючи гроші, і йому вдалося зібрати три тисячі. Кабадінг погодився знизити його ціну до цієї суми, а потім оголосив про останню умову. Після весілля Лідія та Леонардо повинні були оселитися в будинку на вулиці Запоте. Не маючи іншого вибору, окрім як підкоритися патріарху, Леонардо зробив так, як йому було сказано. Незабаром лікар зрозумів, чому Лідія була закритою та таємничою щодо свого життя вдома. Весь дім підкорявся Пабло. Донька, мати, прийомний син, служниці і навіть собаки тремтіли, коли той підвищував голос. Кабадінг любив хвалитися, що був кілером, і у тисяча дев'ятсот сорок шостому році він застрелив двох американських солдатів, яких спіймав під час пограбування будинку сусіда в Кесон-Сіті. Окрім того, щось було моторошним в одержимості Пабло своєю донькою. Щоразу, коли Леонардо та Лідія йшли в кіно чи на прогулянку, Кабадінг наполягав, щоб його брали з собою. Він часто скаржився, коли сидів на задньому сидінні машини, адже хотів сидіти спереду. Коли Леонардо повертався з роботи, він не повинен був затримуватися з Лідією в спальні, щоб побалакати. Вони обидва повинні були відразу прийти в зал і говорити з батьком. Леонардо пояснив, що він не дуже любить говорити, тому я закохався в Лідію, тому що вона теж не любить говорити. Неважливо, сказав Кабадінг. Їм взагалі не доводилося говорити, бо Пабло і сам чудово говорив, доки вони сиділи перед його очима. Можете уявити, як вони сиділи навколо нього вночі, мовчали, а Кабадінг говорив і говорив. Коли розмова припинялася, слухачі нарешті могли встати і відійти до своєї кімнати. І саме цю мить, здавалося, Пабло не міг витримати. Йому було неприємно бачити, як Лідія та Леонардо встають і разом йдуть до своєї кімнати. Одного разу вночі, коли вони піднялися, щоб піти, не в змозі більше терпіти, Пабло крикнув: «Лідія, ти сьогодні спиш зі своєю мамою, у неї болить зуб». Мертво подивившись на свого чоловіка, Лідія послухалася, і Леонардо пішов спати сам. Ця історія буде повторюватись. Завжди будуть інші причини, щоб уночі пара не спала разом. Лякало Леонардо не тільки те, що з ним робили, а його мовчасна згода. Невже його дух був так швидко зламаний? Чому його теж, як і решту домочадців, тягнуло мовчки й слухняно обертатися навколо господаря дому? Одного разу пізно ввечері він раптово з'явився в будинку своїх батьків. Його брати були вражені його наляканим виглядом. Автомобіль Леонардо зламався. Він відремонтував його, але тепер не міг повернутися додому. Але чому ж ні? Ти не знаєш мого тестя, простогнав він. Кожен у тому будинку має бути в певну годину, інакше ворота будуть замкнені, двері та вікна зачинені. Ніхто більше не зможе увійти. Молодший брат Джин запропонував йому поїхати додому із ним і пояснити Кабадінгу, що сталося.
Брати поїхали до Запоте і знайшли темний і замкнений будинок. Потім Джин згадував, що цей спогад змушує мою кров кипіти. Мій старший брат стукає та стукає у ті ворота, і ніхто не впустив його. Я не міг на це дивитись. Поведінка Пабло ставала все більш ексцентричною та жорстокою. Одного дня Леонардо все ж таки вирішив, що треба вивести свою дружину з такого токсичного середовища. Як ви можете здогадатись, відповідь Пабло була негативною. Якщо вона піде з тобою, я застрелю її прямо на твоїх очах. Після цих слів брати Леонардо спробували переконати його купити власну зброю, але той сказав, що буде носити натомість розарій, традиційні католицькі чотки. Тоді його брат Джин сказав: рушницю розарієм не побореш. Пабло продовжував свій тиранічний режим. Під час прийняття присяги Лідією як лікаря він заборонив Леонардо відвідувати церемонію. Причиною було те, що Пабло оплатив усе навчання Лідії, тоді як Леонардо не платив нічого. Тому він нібито не мав права бути частиною цієї події. Пабло намагався вирізати його із життя без жодної на те причини. Коли місяці минали, а ситуація погіршувалася, Леонардо вирішив з'їхати. Він не міг забрати із собою Лідію, оскільки вона дуже боялася піти. Протягом декількох тижнів після цього він не міг зв'язатися з нею, адже контакт за межами будинку був просто неможливий. Лідії дозволялося виходити з дому лише в супроводі членів сім'ї. Це змінилося лише коли вона влаштувалася на роботу у лікарню. Леонардо швидко поїхав провідати її, але зустрів там Пабло. Наступного дня Леонардо дізнався, що Лідія більше там не працює. Незабаром він з'ясував, що його дружина була вагітною, і Леонардо спробував оплатити всі її передпологові витрати, але платежі були повернені. Одного дня Леонардо отримав відчайдушний телефонний дзвінок від своєї дружини, яка благала його забрати її. Він негайно приїхав і вивіз її з будинку, і поїхав до свого сімейного будинку в Кавіте. Через декілька годин до резиденції Квітангонів у Санта-Месі під'їхало таксі. З нього вийшли батьки Лідії і почали кричати біля воріт, вимагаючи повернути їхню доньку. Молодші брати Леонардо, Джин і Ноніло спробували заспокоїти їх і обговорити ситуацію.
Вони сказали, що Лідія не з ними, а зі своїм чоловіком. У цей момент Пабло повернувся до таксі, вихопив кулемет з коробки і навів його на Джина. Він погрожував розстріляти всіх, якщо вони негайно не приведуть його доньку. З пістолетом, спрямованим на нього, Джин спробував заспокоїти Пабло і запросив його до будинку, оскільки вони влаштували сцену прямо на вулиці. Пабло дуже переживав за свою репутацію та опустив зброю. Він дав родині Квітангонів час до опівночі, щоб повернути його доньку. Занепокоєний Джин поїхав до пари у Кавіте. Він розповів їм про те, що сталося у Санта-Месі, про кулемет, спрямований на нього, і ультиматум. Розгублена та занепокоєна від усіх цих подій, Лідія вирішила, що з неї достатньо. У спалаху емоцій вона зізналася, що ніколи не була насправді щасливою. Попри всі застереження, вони вирішили повернутися до будинку на Запоте. Пара закоханих сказала: «Ми молилися всю ніч і вирішили померти разом, якщо щось трапиться». У паніці батько Леонардо запропонував поїхати до цього будинку з синами і спробувати поговорити з Пабло. Коли вони приїхали, батько Леонардо був приємно здивований, побачивши Пабло у хорошому настрої. Він усміхався і радісно привітався. Пабло навіть сказав, що не заперечує, щоб Лідія жила окремо. Квітангони зраділи цій чудовій новині. Здавалося, що все йде добре, проте вже наступного ранку Пабло зателефонував до будинку в Санта-Месі і сказав, що пані Кабадінг захворіла, і попросив свою доньку приїхати. Джин і Ноніло супроводжували Лідію, щоб допомогти перевезти її речі з будинку на Запоте до нової квартири пари. Але коли вони прибули, їм стало очевидно, що пані Кабадінг симулювала хворобу і вдавала, що спить на дивані. Але Лідія вже щось відчувала і відразу почала пакувати свої речі. Нібито хвора пані Кабадінг побігла за нею до кімнати. Тоді Пабло сказав братам, що він хоче, щоб пара залишилась на Запоте. Він сказав, що збудував будинок для Лідії, і він належить їй. Якщо вони з чоловіком захочуть побути на самоті, то вони з дружиною можуть переїхати. Коли Джин повернувся додому без Лідії і розповів Леонардо про те, що сталося, Той спробував повернутися до будинку на Запоте, щоб забрати її. Стурбований Джин сказав йому не йти туди самому. Не змушуй Лідію йти з тобою. Якщо вона не хоче цього, йди відразу. Не дай умовити себе залишитись там. Це була його остання розмова з братами. Незабаром після цього Ноніло подзвонив Джину. Його голос тремтів. Щось жахливо сталося в кімнаті Лідії. Я чув чотири постріли. Хто там на горі? Лідія, Леонардо і Кабадінги. Джин негайно відправив молодшого брата до сімейного адвоката та сповістити поліцію Макаті. І саме так поліція й виявила вбиту сім'ю. Згідно зі свідченнями брата Леонардо, коли він і Леонардо приїхали, Пабло дозволив йому піднятися в кімнату Лідії. Невдовзі пані Кабадінг теж туди пішла зі склянкою молока. І тоді він почув крик і як хтось почав плакати. Пабло піднявся нагору, увійшов до кімнати і зачинив двері. Після цього пролунало три постріли. Він стояв, як скам'янілий, але, почувши четвертий постріл, вибіг з дому і побіг на заправку, щоб подзвонити Джину. З позиції тіл та зі слів місіс Кабадінг виходить, що Кабадінг застрелив Лідію, коли вона прикривала свого чоловіка, і місіс Кабадінг, коли та намагалася захистити Лідію. Потім він повернув рушницю на себе, і після першого пострілу в праву сторону голови його руки опустилися на рівень його грудної клітини, щоб вистрілити в себе вдруге. Виходячи з цих показань, можна подумати, що Пабло переповнювали ревнощі чи гнів, і тому він діяв імпульсивно. Також можливо, що він заздалегідь спланував напад. У будь-якому випадку результатом стала розбиваюча серце трагедія. Ця подія є однією з найвідоміших кримінальних справ у Філіппінах, тому що вона торкнулася їхніх основних цінностей – поваги до влади, сімейних зв'язків і непохитної католицької віри. Що сталося б, якби Леонардо озброївся пістолетом замість Розарію? Чи залишилися б вони живі? Ця історія увічнена в різних формах мистецтва, включаючи літературу, кіно та театр. Екранізація книги потрапила на Каннський кінофестиваль, а книжкова адаптація історії стала популярною, коли на Філіппінах було введено воєнний стан, а тема авторитарної фігури, подібної до Пабло Кабадінга, безумовно, була дуже популярною та суперечливою через політичний клімат того часу. Кінематографічна екранізація цієї історії, яка вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, донині вважається однією з найкращих стрічок у країні. Фільм був революційним, оскільки вперше був показаний інцест на екрані. Виявилося, що режисер натякнув на сексуальні стосунки між батьком і донькою, що і призвело Пабло до божевілля від ревнощів. Це підтвердив автор книги, коли розкрив одну вражаючу деталь історії. Пабло іноді ховався під ліжком молодої пари, коли ті спали. Чи були ревнощі Пабло спричинені думкою, що Лідія була його власністю чи його таємною коханкою? Чи був Пабло батьком дитини, яку носила Лідія? Фактично, місіс Кабадінг подала тимчасовий обмежувальний наказ, щоб не допустити фільм до публіки, у відчайдушній спробі захистити приватне життя своєї сім'ї. Істинні подробиці їхніх стосунків залишаються таємницею, відомою лише їм. На вулиці Запоте цей гарний будиночок, який Пабло збудував для своєї Лідії, є єдиним свідком того, що насправді сталося. Дякую за перегляд, бережіть себе та рідних.